Жіночі купе в поїздах. Укрзалізниця анонсувала тестування нової послуги. Про це повідомили в прес-службі компанії. Окремі купе, куди також допускатимуть трансжінок і дітей до 6 років будь-якої статі, тестуватимуть протягом кількох місяців. Після того вирішать, чи доцільно робити послугу постійною. Під час тестування квитки можна буде придбати через мобільний застосунок Укрзалізниці. Нагадаємо, петиція з проханням виділити хоча б по одному вагону лише для жінок і окремо для чоловіків з'явилася на сайті Кабміну. Наразі вона майже набрала необхідну кількість голосів для розгляду питання в парламенті.
Я думаю, треба там якісь тестові відкатати і побачити, чи буде спрос, чи буде якісь з цього гаразди, не гаразди. Хай спробують. А зразу отак у всіх поїздах одним махом це, мабуть, зайве.
Це дуже хороша ідея в силу того, що це комфортніше в плані поїздки, тому що мені, як молодій мамі, інколи буває некомфортно, коли поруч зі мною знаходяться якісь інші чужі люди, тим більше дитина на це так реагує.
Я думаю, що так. Було б непогано. Ну, жінки, безпека, перш за все. І я вважаю, що це непогано.